Знаходжусь на Лебединщині. На запрошення мешканців села Курган їдемо пропрацювати їхні нагальні питання та розібрати ситуацію, яка в них є. Завжди запрошуйте до своїх громад, завжди відкритий до спілкування.
Щоби поставити, у нас є старі хрести, але цей купол не витримає цього хреста старого, який зараз там є лежить, бо хрест, напевно, більше триста кілограм.
Mm, важка конструкція.
Е, важка, та-та-та. І нові хрести, вони набагато легші. Тому розібрати трошки цей купол, поміняти матеріал і гарно той хрест укріпити.
Mm.
Ну тут легше добратися, чим на дзвіницю, бо тут же нижче. І тут, бачите, якщо ліса поставиться, то не можна, звичайно.
Mm-hmm. А може якась поставити, я, я зрозумів.
Та якщо би нам оці кошти, ну, цей храм вже би був до осені зроблений.
В Кургані, Лебединська громада, на дзвіниці, де ми інспектуємо, які тут проблеми в даній церкві.